Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, восьма глава, сорок першого по п'ятдесят шостий вірш. Одного разу, прийшовши до Ісуса муж на ім'я Яїр, і він був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти в дім його, бо дочка єдина була в нього років дванадцяти, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тіснив його. І жінка, що кровотечею дванадцять років страждала, яка витратила на лікарів увесь свій пожиток і в жодного не змогла вилікуватися, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і відразу зупинилася кровотеча її. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялись, сказав Петро і ті, що були з ним: «Наставнику, народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув силу, що вийшла з мене». Жінка ж, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього, і як раптом зцілилася. Він же сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив, приходить один із дому начальника синагоги, кажучи йому: «Померла дочка твоя, не турбуй учителя». Ісус же, почувши, відповів йому, кажучи: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». І, прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова, та батька й матері тієї дівчини. Плакали ж усі, побивались за нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». І насміхалися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, і взяв її за руку, голосно сказав: «Дівчино, встань». І вернувся дух її. І вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.